Я перше, що робив, я рекламував себе. Себе і свій мед. Тобто, ну, грубо кажучи, да, всі продукти ми рекламуємо, тому що в нас їх тут хватає. Але я перше, що робив, я рекламував. Це треба зайти в YouTube, треба зайти в TikTok на сьогоднішній день, в Instagram треба зайти, можливо, створити свій сайт, треба зробити таргетовану рекламу, треба зробити, можливо, Google рекламу, є там такі Google AdSense, треба зайти в YouTube, зняти промо-ролик, треба зняти просто ролик, треба показати, треба запросити якихось інших блогерів. Це величезний, величезний конгломераційний процес. І от прості пасічники, от ці комуністи, вони не розуміють того. І коли я бачу, публікація мед публікується в безпосередньо групі для пасічників, і пише: ціна за трьохлітрову банку 600 гривень. Ну, дебілізм. Ти публікуєш мед в групу, де вже і так багато є пасічників. Оце єдине, хто там купить тих людей, можливо, такі, як ми, магазини, мені треба якийсь монофлорний сортовий мед, я його беру конкретно, от, беру, тому що він мені там треба. От і все. Оце єдине, що може бути.